Українські захисники ліквідували одну тисячу сто дев'яносто російських окупантів за добу, що минула. Окрім того, наші воїни знищили тринадцять танків, двадцять п'ять бронемашин, вісімнадцять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню та стільки ж засобів П П О, двадцять дев'ять безпілотників, стільки ж автомобілів та шість одиниць спецтехніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на дев'ятнадцяте листопада такі. Українські воїни знищили триста вісімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят загарбників, розбили п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять танків та десять тисяч сто шістдесят шість бронемашин. Уражено сім тисяч сімсот сорок чотири артилерійських систем та вісімсот дев'яносто вісім реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот вісімдесят вісім засобів протиповітряної оборони, триста двадцять три ворожих літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Розбили десять тисяч сто двадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Потопили двадцять два кораблі /катери та підводний човен. Знищили п'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять ворожих безпілотних літальних апарати та збили одну тисячу п'ятсот шістдесят три крилаті ракети. Наші захисники розбили одну тисячу дев'яносто шість одиниць ворожої спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України. Слава Україні!